Володимир Володимирович, ми не так давно з вами спілкувалися на тему реформування швидкої екстреної медичної допомоги. Що зараз вже зроблено на даний момент, на якій стадії проходить ця реформа, що змінилось з часу нашої останньої розмови, ну і як ви оцінюєте даний етап в процесі реформування?
Сам закон України про екстрену медичну допомогу був прийнятий п'ятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого. Це досить недавно, Верховною Радою. Як ви знаєте, підписаний президентом, і Верховною Радою прийнятий, і підписаний президентом. І станом на перше січня, в принципі, нічого не змінилося. Після чого президент сказав про те, що не виконується цей закон і необхідні якісь рішення і дії уряду в цьому питанні. Протягом цього півроку, який після першого січня пройшов час, що ми маємо? Відбувся в нас конгрес сімнадцятого-вісімнадцятого квітня у Києві, на якому піднімалося питання реформування служби екстреної медичної допомоги і, зокрема, виступали гості з Євросоюзу, з Польщі, з Росії і розказували приклад, як відбувається це реформування в них. Поки що у нас йде етап, коли ми вчимося, що робити, бо самих е, кроків у реформуванні майже не здійснено. Здійснено тільки початкові такі кроки. Мається на увазі, на рівні району ми об'єднали всі пункти швидкої допомоги. Це є Ланчин, Делятин, Зелена і наших три бригади відділення в одну, в одне відділення з центральною диспетчерською і єдиним завідуючим. Раніше ці від, е, пункти швидкої допомоги були підпорядковані головним лікарям місцевих лікарень в Ланчині, в Делятині. Тепер вони єдине ціле. По всіх районах також відбулося це об'єднання. На всіх автомобілях ще до цієї реформи були встановлені нові радіостанції японського і американського виробництва, айкоми і мотороли, змінено частотну мережу і поставлені базові три станції. Є такі станції у нас, в Ланчині і у Делятині. Ці три станції працюють в одній мережі сто п'ятдесят сто мегагерц, і в принципі ми маємо покриття зараз по всьому району.
Тепер це, що ми зробили в організаційному плані. Наступним етапом реформи в цьому році мало би бути створення, і воно відбулося, центру екстреної медичної допомоги. Цей центр створено на районі, мікрорайоні Пасічна біля обласної лікарні в місті Івано-Франківську. Є вже головний лікар цього центру і є заступник, і планується, що він почне свою діяльність про об'єднання всіх районів вже в єдину мережу. Має бути створена служба окрема екстреної медичної допомоги, яка буде підпорядкована цьому центру. Буде єдина диспетчерська Івано-Франківську, куди кожна людина зможе набрати номер по телефону і, допустимо, сто три, чи планується сто дванадцять в майбутньому, і туди поступить виклик. Звідки вже по всьому району буде переадресовано цей виклик на ту базову станцію, яка відповідає за той регіон. Обладнання центральної диспетчерської, на жаль, в цьому році бюджет не було закладено, тому все практично, що стосується матеріальних якихось затрат, перенесено на дві тисячі чотирнадцятий рік. Тепер треба слідкувати за тим, що буде відбуватися на сесії Верховної Ради, який прийме бюджет уряд наш на наступний рік. Якщо там буде закладено кошти, це робиться дуже швидко.
Якщо вже зайшла мова про фінансування, то яка ситуація із, можливо, якимись меценатськими внесками, благодійними внесками для швидких? Чи є таке, чи воно передбачається, чи можливо таке, чи це буде суперечити якомусь законодавству?
Значить, в плані благодійних внесків, які призначені для швидкої допомоги, я хочу сказати жителям нашого району, що цих внесків не було, ми не приймали і не буде ніяких. Якщо люди змушені ще будуть вносити благодійні внески на службу швидкої допомоги, то то гріш ціна в житті державі. Ця служба буде працювати і по любому будь-якому телефонному дзвінку обґрунтовано ми будемо виїжджати без тих внесків, що збираються по всіх інших лікарнях і медичних закладах.
Ви були на конгресі і там, наскільки відомо, ви вже розповідали про те, що було продемонстрована нова техніка, яка повинна би бути на обслуговуванні пунктів екстреної медичної допомоги. Що вона собою являє, які виробники, які країни, чи це вже Україна, щось, можливо, наша держава навчилась виготовляти. І яке ваші перші враження від цієї техніки?
В плані виробництва і обладнання цих автомобілів, тому що раніше ми користувалися практично одним тільки видом транспорту, це був УАЗ тридцять дев'ять шістдесят два п'ятдесят восьмого чи шістдесятого року випуску минулого століття. Хоча, на жаль, слід відмітити, що доки будуть такі у нас стан доріг і То нам прийдеться на них ще досить довго працювати. Але на даному конгресі ми побачили, що в Україні зробилися, знайшлися вже, відкрилися виробники, які що можуть? Вони беруть транспорт будь-якої, в принципі, фірми, яка влаштовує. Це може бути і російського виробництва, «Газелі», «Соболь», це може бути європейський виробник, «Рено», «Форд», «Мерседес». От на базі цих фірм я бачив всі машини, які були зроблені у нас на Україні. Це є «Укрспецекспорт», фірма, яка в Києві відкрита. Вона обладнує ці автомобілі. Фото в мене є, я можу показати. Досить непогано. Обладнання, правда, у нас не виробляється в Україні. Воно практично все імпортне. Тому є дуже дорого. Фактично, якщо брати російський автомобіль «Соболь», він коштує, чи «Газель», біля шістсот тисяч гривень. З нього половина – це є обладнання. Там один апарат три в одному є, такий штучна вентиляція, там кардіограф, іде дефібрилятор, монітор в одному апараті, він біля ста п'ятдесяти тисяч гривень такий коштує. Виробник там Росія або Німеччина іде. Дорого дуже це. Але сам факт, що вони вже є. Є ці автомобілі, вони повністю обладнані. Там є не тільки медичне обладнання, а і спецсигнали світлові і звукові. Тобто машина повністю виглядає так, як в Євросоюзі, один до одного, і вона готова до використання на всі сто процентів, а не те, що було до цього часу.
Різниця між спецсигналами, тими, якими стоять на цих автомобілях, які є зараз в обслуговуванні, і ось цими, про які ви згадали, на нових переобладнаних.
До даного часу машини, які поступали до нас, вони не були обладнані взагалі нічим практично, крім оцих проблискових синіх маячків. Звукових, звукової сигналізації там немає, світлова є обладнання. Проте, щоб його використовувати, ці звукову, світлову сигналізацію, ну, в тому числі і звукову, необхідно було платити кошти, перераховувати гроші в бюджет держави, потрібні дозволи. Ми за цими дозволами їздили в Київ, і зараз ми ці дозволи маємо. Але виробник до цього часу звуковий сигнал не, не забезпечував на автомобілі, тому їх попросту не було. В даному випадку ми маємо вісім автомобілів, з них Один тільки забезпеченим із світловими і звуковими сигналами, сигналізацією, це є автомобіль «Мерседес», який передано нам в оренду безоплатно Червоним Хрестом, організацію «Червоний Хрест». Все решта мають тільки проблискові маячки і все. А ці, що вже будуть нові автомобілі, ми сподіваємося, що вони вже будуть виглядати так, як показали нам на конгресі. Тому що виходу у нас попросту немає іншого. Вся, весь світ рухається вперед. Навіть ту же взяти Польщу, доповідь е, голови служби тої екстреної допомоги одного з воєводств, там є у них спеціалізована і є, є базова служба екстреної допомоги. Базова – це, по суті, парамед-, парамедична служба, середні медпрацівники, ну, але автомобілі і в тій, і в тій обладнані на сто процентів. Одинакові. Єдине, що кваліфікація трошки інакша у тих людей, які працюють. Базова приїжджає служба, на місці її жит-, завдання врятувати життя на тих десять-п'ятнадцять хвилин пацієнта, якщо там є загроза, і викликати спеціалізовану бригаду, яка продовжить роботу, щоб уже рятувати здоров'я його. Отака в них система. І ця система відпрацьована, вона працює. У нас поки що є що? Служба швидкої медичної допомоги. Раніше прийнято було законодавство, згідно якого в нас має бути служба швидкої допомоги і невідкладної. Невідкладна мала бути створена на базі поліклініки. Це мав би бути автомобіль, шофер, лікар, який до години обслуговував би виклики, які не мають потреби, ну, в швидкому обслуговуванні. Це і тиск поміряти, і кардіограму зняти, і інше. Тобто там нема загрози для життя. Швидка – це там, де загроза для життя. Там є певні нормативи. Ну, на жаль, закони були хороші, але невідкладної служби не було, швидка брала це все на себе. І до цього часу ми це і продовжуємо робити. Хоча ми сертифіковані тільки акредитацію маємо на швидку допомогу, то ми беремо все. Всі виклики, що люди до нас звертаються, бо до їм просто нема більше до кого звернутися.
От цією новою реформою передбачено певні, певний регламент стосовно часу доїзду е, карети швидкої допомоги до пацієнта. Е, який цей ліміт є, чи, і чи є можливість е, вкластись в цей ліміт е, на даному транспорті, чи, можливо, для цього необхідно вже оновлений транспорт, чи що для цього потрібно? Тобто, і чи ви на, на, на даний момент е, можете забезпечити е, цей час доїзду, який необхідний?
Значить, на даний час у нас Додатково до закону про екстрену медичну допомогу і тих, що були раніше, є постанова Кабінету міністрів України номер тисяча сто дев'ятнадцять від двадцять першого одинадцятого дві тисячі дванадцятого. Це від листопада минулого року. Вони уточнили нормативи прибуття бригад екстреної або швидкої медичної допомоги в дужках на місце події. Значить, звернення, пункт перший. За телефоном сто три чи сто дванадцять вони поділили на екстрені і не екстрені, згідно з додатком. Нормативи категорії екстрених: прибуття в містах десять хвилин, поза межами міста двадцять хвилин. Зазначені нормативи з урахуванням метеорологічних умов і стану доріг можуть бути перевищені на десять хвилин. Тобто двадцять хвилин і тридцять хвилин. Це я зачитую дослівно. Додатком до постанови даної критерії розподілу звернень на екстрені і неекстрені є такий пункт чотири. Диспетчер оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної допомоги, тобто диспетчер швидкої допомоги, перенаправляє звернення, що належать до категорії неекстрених, до відповідного закладу охорони здоров'я. Мається на увазі ФАПу, амбулаторії, поліклініки, первинної медичної допомоги заклад, у порядку, затвердженому міністерством. А у разі відсутності такої можливості, це можуть бути свята, вихідні дні чи після роботи, направляє бригаду звичайної швидкої допомоги, або екстреної, хочете назвіть її, яка не виконує в даний час екстрений виклик протягом однієї години з часу звернення. Екстрена допомога – це коли йде загроза для життя. Не екстрена допомога, що тут підрозуміває, це є загроза для здоров'я. Тобто там, де є загроза для життя, у нас є сорок три пункти такої загрози, там їде відразу. І там до десяти хвилин мусить бути швидка. Там, де не є загроза, температура, якась травма легка, або щось, навіть ту ж кардіограму зробити, тиск поміряти, там до години. Нам дали цей норматив, що ця швидка поїде і зробить, і обслуговувати буде і той виклик. А коли в майбутньому буде така система, як у Європі, і базова, і спеціалізована там, і розмежовано буде, то швидка буде їхати на екстрені виклики, а невідкладна допомога, точно така сама бригада, тільки матиме трошки інші нормативи, буде їхати обслуговувати ті виклики. Я думаю, що це скоро буде. Питання безпеки медиків стало актуально, особливо весною і літом цього року. Може, то з погодою пов'язано, але люди стали агресивні і чим раз дужче. Згідно законодавства, що є і що ми маємо, я вам скажу.
Значить, згідно з законодавством України, всі працівники бригад швидкої допомоги щорічно страхуються від нещасних випадків на транспорті. Страхова компанія «Уніка», вона вкладає договір з центральною районною лікарнею, і всі в нас практично застраховані. Це від нещасних випадків на транспорті. При виїзді на виклики до психічно хворих, які знаходяться в агресивному стані чи якійсь ситуації, коли є агресія, диспетчер відділення швидкої допомоги попередньо направляє повідомлення по телефону у Надвірнянський ер ве ве ес, наш відділ внутрішніх справ. І дані виклики обслуговуються тільки в супроводі працівників міліції. Це було до цих випадків, які озвучені були на телебаченню і показані в цьому році, це і продовжується в нас надалі. Тому у нас таких випадків критичних не було. І я сподіваюся, і не буде. Забезпечити себе наперед від ситуації, ми не раз їдемо і не знаємо куди. Неможливо. Тому там, де є якась агресія, проявляється, у нас є зв'язок з диспетчером, ми викликаємо тоді працівників міліції. Так, наприклад, було при святкуванні випускний вечір в одному з наших учнівських закладів, який проводився в ресторані. Виїхали туди, ну, бригада попала там в бійку. Попросту туди не вмішувались, викликали працівників міліції, а тоді вже надавали допомогу. Так мусить бути.